Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу на забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай.
Крапля горя не зальє, наливай
Крапля горя є, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
сумно і
Не засну, краще буду думать про свою весну.
дай вітру за небо край, перше як
Дай вітру за небо край, перше останнє, грай, музико, грай, одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу та забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.